День Господній – це фраза з Біблії, яку релігійні люди вживають тоді, коли мова зазвичай йде про кінець світу.
Так, а також про такі речі, як Армагеддон або Апокаліпсис. Ви, ймовірно, знайомі з цією уявною картиною, де Ісус повертається на білому коні. Він тримає меча і збирається чинити останній суд.
І всі хотіли б знати, як саме це буде відбуватися.
Багато з цих образів взяті з останньої книги Біблії. Утім, щоб їх зрозуміти, треба повернутися до першої.
На початку історії ми спостерігаємо, як Бог створює дивовижний світ і дає людям можливість правити ним від його імені.
Утім, людей спокушає таємнича нелюдська постать, яка дає їм обіцянку. Ви можете визначити добро та зло на своїх власних умовах і поставити себе на місце Бога.
Що вони й роблять? Історії, що йдуть далі, описують зламані відносини та насилля, яке стало результатом цього.
Так, ця обіцянка створила величезні проблеми. Відтепер кожному треба себе захищати й боротися за виживання у світі, де всі використовують смерть як зброю в боротьбі за владу.
Поступово ми доходимо до історії про будівництво міста Вавилон.
На івриті це Бабель. Усі разом намагаються піднести себе до місця Бога. Бог знає, наскільки руйнівними можуть бути наслідки намагань змінити визначення добра та зла людьми, які вважають себе Богом.
Отже, Бог дає їм різні мови та розпорошує їх.
Таким чином, Вавилон стає символом у біблійній історії. Це образ, який представляє об'єднане повстання людства проти Бога.
Наступного разу ми бачимо те саме в історії про стародавній Єгипет.
Так, фараон, цар Єгипту, відчуває загрозу з боку прибульців ізраїльтян. Він починає вбивати всіх хлопчиків і позбавляти решту волі.
Це дійсно зло.
Так і є. Єгипет – це як ще більший і гірший Вавилон. Його влада піклується про себе коштом інших, змінюючи визначення добра й зла під себе. Отже, Бог спрямовує зло фараона назад до нього. Погорда, яка рухає фараоном, нарешті заводить його до полону смерті.
Після цього великого визволення ізраїльтяни співають пісню про те, що Бог є їхнім воїном, який звільнив їх від зла.
І момент визволення ізраїльтяни назвали «той день».
Той день, в який їх було врятовано з нищівної системи.
Відтоді кожен рік ізраїльтяни святкували день свого визволення символічною стравою з жертовного ягняти. Цей день має назву Пасха.
Зрештою, Ізраїль приходить до своєї землі, де має власних царів і нових ворогів.
Отже, День Господній, який відзначається кожної Пасхи, перетворюється на джерело надії на те, що одного дня Бог знову врятує Ізраїль від нових загроз.
У певний час ми знайомимося з верховинцем-вівчарем Амосом.
Бог призначив його пророком, який шокував Ізраїль новиною. Бог влаштує новий день Господній для перемоги над ворогами, і цього разу його ціллю буде Ізраїль.
Що?
На жаль, правителі Ізраїлю також перевизначили добро та зло на свій лад, що зіпсувало їх та привело до насильства.
Отже, народ Божий перетворився на Вавилон. Пригноблені стали гнобителями? Вавилон здається пасткою, з якої ніхто не здатен втекти.
Отже, День Господній приходить на Ізраїль. Їх завойовано, взято в полон і відправлено у вигнання. І відтоді Ізраїль постійно страждав під владою різних репресивних імперій.
Саме в ті часи народився Ісус.
Так, у дні його життя репресивною владою, під якою перебував Ізраїль, була Римська імперія.
Отже, Ісус повстане проти Риму, щоб знищити його.
Звісно, що ні. Ісус бачив справжнього ворога, як те таємничене людське зло, яке заманило у свою пастку Вавилон, Єгипет, Рим та Ізраїль. Усе людство купилося на обіцяну злом владу та силу. Саме цьому Ісус протистояв наодинці, в пустелі, перед лицем спокуси використати свою владу у власних інтересах.
Але він на цю спокусу не піддався і після цього почав протидіяти впливу зла на інших.
Так, він став говорити, що йде до Єрусалима на Пасху для вирішальної битви зі злом Ізраїлю та Риму, проти якого він боротиметься своєю смертю.
Своєю смертю, відверто кажучи, це схоже на поразку.
Ісус збирався дати злу можливість застосувати до нього всю свою владу та силу і використати проти нього свою єдину зброю – смерть. Ісус знав, що любов і життя, які дає Бог, були ще сильнішими, і що Він здатен подолати зло, ставши пасхальним ягням, яке віддає своє життя у прояві любові. І того дня щось змінилося. Своєю перемогою над злом Ісус дав людям новий шлях втечі з Вавилону і відкрив новий вид влади й сили, новий спосіб бути людиною.
Отже, щось змінилося. Але зло все ще живе та діє. Воно продовжує створювати нові версії Вавилона.
Це так, і саме тому остання книга Біблії, Об'явлення, присвячена майбутньому та останньому дню Господньому. Саме тоді Боже Царство прийде, щоб повстати проти великого Вавилона, який є образом усіх зіпсутих народів світу.
Так, саме це і є Армагеддон, останній суд.
Але ж як Ісус збирається покінчити зі злом?
Не так, як ми могли б очікувати. У книзі «Об'явлення» переможний Ісус символічно зображений скривавленим жертовним ягням. І коли в кінці Ісус прибуває на білому коні, щоб протистояти злу, навіть до початку битви він уже скривавлений.
Уже скривавлений? Який дивний образ.
Так, бо Ісус не вийшов за нашою кров'ю. Померши за своїх ворогів, Він переміг своєю кров'ю. А його меч – це його слово. Це символ влади Ісуса визначати добро та зло та права судити кожного з нас на останньому суді раз і назавжди.
Таким чином, сьогодні День Господній – це запрошення чинити опір культурі Вавилона.
Це також обіцянка того, що одного дня Бог звільнить наш світ від тління і принесе обіцяне оновлення.